З першого грудня Донбас залишається без соціальних виплат. тридцять районів та міст Донецької та Луганської областей не отримують фінансування з пенсійного фонду, а працівники бюджетних установ залишаються без зарплати. Постанову, яка дозволяє не платити пенсіонерам та бюджетникам, які знаходяться на неконтрольованій владі території, прийняв Кабмін. Щоб отримати свої виплати у жителів Д Н Р та Л Н Р, тільки один варіант – залишити власні домівки та переїхати в інші області. На цьому наголосила міністр соціальної політики Людмила Денисова. До першого грудня за межі самопроголошених республік, згідно з постановою уряду, мають виїхати і бюджетні установи підконтрольні соцзахисту. П'ять таких установ знаходяться на Луганщині і чотири на Донеччині.
Для того, щоб захистити тих людей, які зараз перебувають на тих бюджетних установах, підприємствах, в районах проведення АТО і бояться переїхати для того, тому що не будуть отримувати там заробітні плати і все. Прийнято таке рішення. Якщо установа переїжджає в інше місце, на територію, контрольовану на сьогоднішній день владою, вона отримує всі виплати, починаючи з травня, коли вже почалися ці проблеми з фінансуванням і з отриманням заробітних плат і соціальних виплат. Всі, починаючи з травня місяця, вони нараховані і вони будуть сплачені на, ту, на тій території, куди вона приїде. Ця установа і всім цим громадянам, які працюють на цих установах.
Переїхавши на контрольовану владою частину України, люди мають звернутися у соцзахист та отримати довідку переселенця. З нею можна звертатись за державною допомогою. Терміном до шести місяців на непрацездатну особу вона становить вісімсот вісімдесят чотири гривні, на працездатну – чотириста сорок дві. За словами міністра, таку допомогу вже отримали п'ятдесят три тисячі родин із понад сімдесяти тисяч, що звернулись. Всім жителям Донбасу, які ще не переїхали з зону АТО, радять поспішити.
Якщо, наприклад, людина не переїде або установа не переїде, всі виплати будуть нараховуватись, як і зараз вони нараховуються в повному обсязі. Але виплата буде здійснена, коли ця територія буде звільнена і буде підпорядкована вже і контрольована владі.
Відповідаючи на питання журналістів, Людмила Денисова зачепила і болючу, зокрема для десантників Житомирської дев'яносто п'ятої бригади тему – набуття статусу учасника бойових дій. За словами міністра соціальної політики, одразу отримати цей статус можна лише посмертно. Іншим доведеться зачекати, доки вони вийдуть із зони проведення антитерористичної операції. І мова йде не про відпустку, а про той момент, коли боєць перестане бути учасником АТО. Тобто або коли повернеться інвалідом, або коли дія АТО завершиться. До речі, за останньою інформацією, президент України Петро Порошенко вже висловив наміри завершити війну на Донбасі.